Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 219 заняття, тема якого випадкові події та ймовірність випадкової події. Отже, що називають випадковою подією? Дивіться, припустимо, в нас є монетка. На одній стороні цієї монетки орел, на другій стороні монетки решка. Ми підкидаємо цю монетку, потім ми її ловимо і дивимося, в нас випав орел чи в нас випала решка. Тобто, ймовірність того, що випаде орел або випаде решка, це і є ймовірність випадкової події. Події бувають можливими або неможливими. Ось припустимо, якщо в нас зараз місяць вересень, то наступним за ним буде жовтень. Якщо ми скажемо, що за вереснем буде листопад, то це неправильно, ця ймовірність є невірною. А ось, наприклад, ймовірність того, що завтра буде дощ, цілком можлива. Тому ймовірності поділяються на два випадки – можливі та неможливі. Дивіться, ось припустимо, давайте розглянемо на прикладі. В нас є коробка. У цій коробці лежать 5 червоних шариків та 3 жовті. Нам треба просунути туди руку і витягнути один з цих шариків. Яка ймовірність того, що витягнутий нами шарик буде жовтим? Дивіться, жовтих шариків в нас 3. А усього у коробці шариків 8. 5 і 3 – 8. Тобто ймовірність того, що в нас буде витягнуто один шарик жовтий, 3 восьмих. Таке правило. Далі, дивіться ще. А ось як знайти ймовірність того, що випаде орел або решка. Ось, припустимо, в нас є монета, ось орел, одна сторона і решка друга. Ми підкидаємо, яка ймовірність, що випаде, припустимо, решка. Решка на монеті одна, а в нас є орел та решка, тобто 2. Ймовірність 1 друга. Давайте ще розглянемо приклад. Припустимо, є лотерея. І у лотереї з 100 тисяч один білет є виграшним. Один. Яка ймовірність того, що людина витягне виграшний квиток? Дивіться. Для цього необхідно 1 поділити на 100 тисяч. Тобто 1 до 100 тисяч ймовірність, що людина витягне виграшний квиток. Це дуже мало. Ну і так далі. Тобто це називають випадковими подіями. Аби знайти ймовірність випадкової події, нам необхідно нашу бажану подію поділити на усі можливі події. І таким чином ми витягнемо нашу подію. Ось, припустимо, футбол.
У футболі команди можуть або виграти, або програти, або зіграти у нічию. Тобто ймовірність того, що команда виграє 1 третя, що програє 1 третя і що зіграє у нічию також 1 третя. Якщо ж ми скажемо, яка ймовірність того, що команда зіграє у нічию або програє, то це буде 2 третіх. Тобто, якщо ми беремо два варіанти, або програє, або зіграє в нічию. Ну і так далі. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.